Ще раз дякую за запрошення уже вкотре на Український жіночий конгрес. Для мене це завжди велика честь. І одразу також хочу всіх надихнути. Сподіваюся, в мене вийде. Кажуть, жити в підручнику історії – це складне випробування. Але сталося так, що ми з вами живемо саме в ньому. Проте в той же самий час ми самі його і пишемо. В тому числі ми разом пишемо, точно пишемо нову роль жінок. Вона вже змінилася і продовжує змінюватися. Взяти хоча б хроніки наших зустрічей на Конгресі. Добре пам'ятаю, як у 21-му році перед російським вторгненням ми обговорювали досягнення рівності. Україна тоді саме вступила до міжнародного партнерства «Біаріц». Ми всі прагнули досягнути зразкових європейських можливостей. Але вже за рік ми обговорювали такі форми жіночого лідерства, про які Європа, на її щастя, не знає. Сподіваюсь, і не дізнається. Бо це лідерство здобуте сльозами і кров'ю. У 22-му на Конгресі ми говорили, як мільйони жінок взяли на себе евакуаційну місію і волонтерство. І як жінки, соціальні працівники, вчителі, медики тримають на собі ці напрямки, бо це, так склалося, жіночі сфери на майже 90%. Про що можемо говорити зараз, 23-му, на 637-й день нашого спротиву нападникові? Маю дуже цікаві, свіжі цифри, буквально пара з них. За даними кадрового центру ЗСУ, на зараз у нас уже 43,5 тисячі жінок військовослужбовець. Це майже втричі більше, аніж у 2014-му. Дякую. І друга цифра – 56% новостворених бізнесів за цей рік – це жіночі бізнеси. Більше, ніж будь-коли. Мені здається, з цих цифр складається дуже виразна формула українського жіночого лідерства зараз. Наші жінки-захисниці, і вже не метафорично, а фізично. І одночасно вони займаються відбудовою нормального життя, бізнесу, робочих місць, відбудовою перспективи, майбутнього. Отже, українська берегиня, про яку часто ми чули у вітальних словах, цей архаїчний образ, він дуже змінився. Вона вже не сидить коло домашнього вогнища, його зруйнували нападники, але взамін втраченого вона будує новий дім. І вона сама фізично боронить його від знищення.
Не такого зламу стереотипів ми, звісно, бажали. Не такою високою ціною, як руйнування життів і родин. Ви знаєте, що понад 50% наших родин зараз роз'єднані. Ми мріяли про жіноче лідерство еволюційним шляхом, а набули його шляхом надто екстремальним. Проте у кожного лідера завжди є група підтримки. І нині, я впевнена, держава має стати такою групою підтримки для жінок, на яких навалилося стільки несподіваного екстремального лідерства. За даними Міністерства охорони здоров'я, 90% українців, відповідно і жінок, відчувають хронічний стрес, з яким треба щось зробити. Тому вже розгортається всеукраїнська програма ментального здоров'я. Сенс у тому, щоб психологічна допомога була поряд, щоб всі ми навчилися основам самодопомоги. І одночасно нам знадобиться армія психологів. І тут жінки, думаю, теж будуть в перших лавах, не тільки як користувачі, але й як надавачі послуги. Ви бачили, можливо, влітку новини про те, як поверталася з Сполучених Штатів родина Степаненків. Вони поверталися з протезуванням. Мама і донька втратили кінцівки під час атаки на вокзал Краматорська. Зараз вони вже впевнено ходять. І це вже історія успіху одна з. Але таких родин, жінок, дітей, наших людей уже тисячі. Це ще одне нагадування про необхідність безбар'єрності, фізичної і ментальної. Нам необхідно створити комфортний простір і комфортні можливості для всіх травмованих людей, і цивільних, і військових, щоб вони знайшли себе у новій ситуації. Наше суспільство змінюється, і ми маємо створити такі умови, щоб ці зміни відбувалися комфортно. Мене часто запитують в іноземних інтерв'ю, що потрібно, щоб ваші жінки повернулися з вимушеної еміграції. Я завжди вже ж відповідаю: перемога і закінчення війни. Це правда. Але тут, всередині країни, ми знаємо, що ще потрібно – умови для життя. Від робочого місця і житла до садочка і школи поряд. В той самий час 70% наших вимушених внутрішніх переселенців, які не мають зараз роботи, це саме жінки. І тут змішалося і безробіття, і необхідність облаштовуватися на новому місці із дітьми, старшими членами родини. Та сама невидима праця зі створення добробуту родини, яка ніколи не оплачується. Це означає, що вони мають бути, ці зусилля, оплачені іншим чином – турботою, умовою. Саме тому, коли ми сьогодні впроваджуємо в умовах війни реформу шкільного харчування, ми думаємо у тому числі і про повернення наших людей додому. Так, на жаль, очне навчання можливе поки що лише в третині наших шкіл.
Але учні мають отримувати найкраще харчування, щоб мами були спокійними. Це відчуття потрібності, воно дуже підтримує людей серед випробувань. Я перелічила лише частину з того, що нам потрібно зараз тримати в голові, над чим потрібно працювати, щоб зберегти жіночий потенціал. Але ще є виклики довоєнні, які нікуди не поділися. Нещодавно я мала можливість виступити на заході щодо рівної оплати праці на ланах Генасамблеї ООН. Ви знаєте, це проблема не тільки українська. В розвинених країнах цей розрив в середньому сягає 20%, а вже ж не на користь жінок. За таку саму роботу жінки отримують на 20% менше, ніж чоловіки. Нам в Україні ще перед російським вторгненням вдалося скоротити цей розрив майже до 18%. І зараз Україна під час війни також намагається продовжувати цей курс. Як сказала пані Олена, нещодавно уряд затвердив національну стратегію подолання гендерного розриву в оплаті праці в Україні до 2030 року. І це дійсно стратегічне питання, бо якщо в сім'ї мають обирати, кому лишитися вдома і доглядати за дітьми, наприклад, то начебто логічно лишатися тому, в кого менший дохід. А це часто жінка, і виходить замкнуте коло. Є ще один промовистий факт про жіноче лідерство. В грантових конкурсах для підприємців України в цьому році взяло участь більше жінок, аніж чоловіків, але при цьому організатори відзначають, що жінки просять менше грошей на свої проекти. Дорогі жінки, давайте зробимо з цього висновок. Давайте нарешті дооцінювати себе, не погоджуватися на знецінювання. Під час війни українки здійснили такий сильний ривок у розвитку своїх лідерських якостей. Стільки нового опанували, стільки на себе взяли. І ми не маємо погоджуватися на другорядність чи недооцінку. Жінки-лідерки. Це вже не треба нікому доводити. Це факт. Тепер треба лише жити з цим, усвідомлюючи свою цінність і права, і жити щасливо. Дякую.
Дякуємо, пані Олено.